Відбувається дуже яскрава подія. Ми знову зустрілися.
В двадцать втором году я думал, что туризм умер. Но благодаря вашим туристам, вам, вы, вы это двигатель процесса. Спасибо вам большое. NaKanikuly Family знову разом. Я безумно вас люблю.
Я навіть, думаючи про цю зустріч, уже трошки плакав, да? Плакав від тої радості, що ми зустрінемося. І це сталося.
Если бы не было украинского офиса, Андрей.
Сьогодні просто вже не раз пробігали мурахи. Мурахи по тілу бігли. Я кума не бачив майже чотири роки. Я його люблю дуже.
Ми обираємо бути щасливими, такими вільними, такими красивими. Ми обираємо бути яскравими, щоб все засяяло яскравими барвами. Ми обираємо бути веселими, такими п'яними, такими шаленими. Ми обираємо бути коханими і полетіти вдалечінь понад хмарами. Цей світ такий безмежний, ми віримо в кохання, в думках необережні, наївні сподівання. Нехай життя палає, немов пекуче сонце. Хто вірить, той здолає. І неважливо, що це. Ми обираємо бути щасливими, такими вільними, такими красивими. Ми обираємо бути яскравими, щоб все засяяло яскравими барвами. Ми обираємо бути веселими, такими п'яними, такими шаленими. Ми обираємо бути коханими і полетіти вдалечінь понад хмарами.
Я відчуваю вайб, я відчуваю твій вайб, я відчуваю гарний вайб та танці. Я відчуваю вайб, я відчуваю твій вайб, я відчуваю гарний вайб. Пізнайся, пізнайся.
Ти відчуваєш Вайб. Ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш гарний вайб. Та танці. Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш файний вайб. Зізнайся.
Ти вся в шампанському, небо все в зорях, я закопився, під нами космос.
Здається, мурашик, здається, ми влипли, а як же інакше?
Тебе би я випив повністю в цю ніч головою листою.
Відчуття, Dreamland, хвилі, гостро, музика, небеса, світанок, острів.
Океан, силует, сузір'я, пустощі, вулкани, заборони, ти і я, пестощі.
Повністю в цю ніч головою
Листою.
зорі забрали нас з тобою.
М, Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш гарний вайб. Та танці.
Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш файний вайб. Зізнайся. Ми всі в шампанському, небо все в зорях, я загубилась.
Під нами космос, здається, мурашик, здається, ми влипли, а як же інакше тебе би я випив повністю в цю ніч головою
Ледь стою.
Відчуття, Dreamland, хвилі, гостро, музика, небеса, світанок, острів.
Океан, силует, сузір'я, пустощі, вулкани, заборони, ти і я, пестощі.
Uh, I'm very happy to see NaKanikuly after four years again, especially our best friend, uh, Mister Dima, also very good friend from our managing director.
Знову разом. А, И мне безумно приятно, что знову разом мы в Риксосах, поэтому я безумно хочу поблагодарить аплодисментами Риксос.
Навколо стільки світла, аж засліпляє очі, коли душа розквітла, цінуєш дні і ночі, і кожна мить чарівна, що відчуваєш крила, так на душі спокійно, розведені вітрила. Ми обираємо бути щасливими, такими вільними, такими красивими. Ми обираємо бути яскравими, щоб все засяяло яскравими барвами. Ми обираємо бути веселими, такими п'яними, такими шаленими. Ми обираємо бути коханими і полетіти вдалечінь понад хмарами.